Я вам скажу, що навіть бувало таке, що е, ще, мабуть, я десь не пам'ятаю, що було з динаметричним. Не знаю, чого я було попав на базар от з динаметричним ключом.
Угу.
Чи це було десь біля мене, ну це було років ой-ой, як давно. І я приїжджаю, кажу, мені треба динаметричний ключ. Питання менеджера мене просто вбило. Вам для вигляду, чи вам, щоб їм працювати?
Ого, оце, <laughs> оце заглибив, да?
І я просто стою, дивлюсь, кажу, а що, є такі люди, що купляють?
<laughs>
Ну, каже, да, це нормально. Я думаю, <laughs> нічого собі, це...
Створити такий, да, типа вау-ефект, да?
Да, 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 да. Так, так. Ну, мабуть, що, щоб його є динаметричний ключ, а потім, щоб не домахали, що не докрутили. Хоча, насправді, якщо от ви кажете за питання, за питання, що закручують гайковертом, скажу вам так, це залежить так само від майстра. Тобто, якщо гайковертом закручує, більшість він дотягує після того. Якщо він правильно закручує, не добиває, він просто до доторкання забрав правильний порядок затяжки, правильне доторкання, і потім все одно вони опускають і дотягують гайковертом.
Да, так, так, так.
Якщо вони бачать навіть, що він вже тягне динаметричним ключом і пішов щелчок, він його відпустить і перезатягне.
Угу.
Тобто це теж такий є момент. Ну і враховуючи, що це наша безпека, динаметричний ключ, як будемо так говорити, забезпечує, ну, нашу якісну роботу і безпеку клієнта. Це нормально, це адекватно.